Привіт, малята! Подивіться на моє підвіконня. Що тут росте? Правильно, це кімнатні рослини. А чому їх так називають? Правильно, тому що вони ростуть в приміщенні, в кімнаті. Їх саджають у горщик, за ними доглядають, і вони ростуть та приносять користь. А яку саме вони приносять користь? Правильно, кімнатні рослини очищають повітря. А тепер давайте порахуємо, скільки ж рослин росте в мене на підвіконні. Та згадаємо їх назви. Це фікус. Порахуй, скільки їх? Правильно, вісім. Це бегонія. Порахуй, скільки їх? Правильно, чотири. А це кактус. Порахуй, скільки їх? Правильно, сім. Це герань. Порахуй, скільки їх? Правильно, п'ять. Це фіалка. Порахуй, скільки їх? Правильно, сім. А це орхідея. Порахуй, скільки їх? Правильно, шість. А це алоє. Порахуй, скільки їх? Правильно, вісім. Молодці, малята, ви правильно порахували усі квіти на підвіконні. А тепер давайте згадаємо, що потрібно рослині для росту. Для того, щоб рослина могла рости вдома, їй потрібно ґрунт, світло та вода. А вдома у вас буде завдання розглянути свої кімнатні рослини та знати їх назву, полити квіти за потребою, спушити землю та витерти листя від пилу. Буду чекати фото, як ти доглядаєш за своїми рослинами. До зустрічі!